Чому в Літерленді є єдиноріг? Ще до початку роботи над Літерлендом у мене була учениця, яку звали Єва. І щоразу на заняттях вона мене запитувала, коли ж ми вже будемо знайомитись і вивчати першу літеру мого імені. І коли ми розпочали роботу над абеткою, я точно розуміла, що є, це буде єдиноріг, тому що Єва їх просто обожнювала. Але не в усіх літер така романтична історія створення. Наприклад, ось так мала виглядати наша літера И. Ми хотіли, щоб це був кит, але як ми ним не крутили, не вертіли, не робили його тоншим, у нас нічого не виходило. І коли ми перевіряли на заняттях з дітками, які вже знали букву И, вони зовсім її не впізнавали. А тільки погляньте на нашого тигра. Він мав бути нашою літерою Т. А як щодо цього коня? Як ви думаєте взагалі, яка мала вийти у нас літера? Це мав бути наш м'який знак, але мені вчасно прийшла ідея зробити м'який знак у вигляді м'якої кульки. Успіх – це шлях від невдачі до невдачі, але з ентузіазмом. Саме так народилось багато наших літер.